Тому що це також материнська фігура, яка нам давала ряд дозволів з покоління в покоління. Да? І в нас такий культ страдальців. Да? Згадайте українську творчість, де, як починається кожна пісня: «Ой, летіли дикі гуси, ой, під вишню, під черешню». І там все починається з цього ойкання і айкання. Да? Тому оцей культ страдання, да, страждання, він вшитий генетично, і тому Україна і ось була ну, не усвідомлена тією, яку загибали в різні там, знаєте, політичні фігури, в дулі там і так далі. Одні плачі, це точно, да. <clears throat> Ось, і що я хочу додати, кожен великий конфлікт, якщо говорити про нашу країну чи про вас як жінку, та, він, скажімо так, емоційно стирає щось для того, щоб народилося щось нове емоційне, нова ідентифікація, новий дозвіл, новий вибір. Я тут поставила фотографію на, на фоні сітки з, в байкі з Мухаммедом Алі, а фотографував мій друг, він боксер і професійний фотограф. Ну, вона така заряджена, ця фотографія. Знаєте, що можна бути до біса незручною, відстоювати своїх дітей, свої межі, свою сім'ю, себе в професії, де би ви не знаходилися, відчувати силу і опору на своїх ногах, на своєму досвіді, на своєму базисі, тому що ось незалежність починається з того, що держава знає свої кордони, і незалежність жінки починається з того, що вона сепарована, що вона реалізована, що вона стоїть на обох ногах, і, знаєте, так чи інакше сонце встане і ранок буде добрий. Для того, щоб потім будувати взаємовигідні відносини, щоб розуміти, з ким і чим, якими ресурсами ви можете помінятися.